Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх підписників, вітаю ті, хто заскочили, будь ласка, підписуйтесь. Зараз у нас 15:51, 28 грудня, середа, Запоріжжя. Я знаходжусь в Запоріжжі. Спочатку нікуди не в'їжджала, чесно кажучи, якось даже і серйозно над цим не задумувалася. Так, були якісь такі, знаєте, думки в якісь тяжкі моменти, а так, не знаю, чомусь ні, чомусь в мене такого не було. Хоча батьки мене, ну, ретельно до того підштовхували і, ну, неоднократно. І чоловік, і батьки, ну, в основному батьки. До чого я це, люди? Давайте ми з вами подивимося на оракулах Ленорман, чи є загроза для Запоріжжя масованих атак. Сьогодні, як я вже показала вам, 28 грудня. Це виходить 28, 29, 30, 31. 4 дні. Ну, беремо і 1 січня, 5 діб. Давайте ми подивимося, спитаємо у оракулів, що чекати нам з приводу масованих атак від рашистів, від росіян. Яка буде ситуація у нас в місті? Будь ласка, покажіть нам то, нічого не приховуйте. Чи будуть масовані атаки ракетами, дронами, снарядами по місту Запоріжжю, починаючи з цього часу, плюс 5 діб по 1 січня включно. 28. 29. 30.
31. Спеціально закриваю, щоб було цікавіше. Ну і 1 січня. Дивимося на сьогоднішню добу. Нам випадає чоловік і жінка, сигніфікатор була жінка, потім домівка і потім чоловік. Що нам це каже? Це стабільна ситуація. Дом – це стабільність. Дом – це наше усе. Це впевненість в собі, спокій і захист. То я можу сказати, дивіться, дві червові карти і одна піка, пікова. То можу сказати, що сьогодні особисто нам можна не переживати. Буде день, будуть сутки нормальні. Це 28. 29. 29. Подвійна ситуація, буде вибір деякий час. Але закінчиться цей вибір клевером. 4 листочки. Опять буде успіх, стабільність, радість. Але буде така трошки стрьомна ситуація подвійна. І бачите, у нас двійки. Тут дві двійки і тут двієчка. Ну, трошки є загрози, але все ж таки закінчиться більш легше. Навіть якщо тут буде така ситуація, то вона не буде дуже страшною. Дивимося 30. 30 ось починаються вже криси. Криси. Але новини йдуть до нас, всадник мчиться з гарною новиною, тобто, може, ті С-300 підіб'ють та самольоти, хлопці наші розхірячать. І буде отака легка якась обстановка. Якщо навіть якісь удари пройдуть, то вони будуть несерйозні і легкі для нас, для наших якихось інфраструктур, які ми зможемо полагодити. Ну і давайте подивимося, що у нас на 31. Люди будуть радуватися, люди будуть празднувати, люди будуть мати повне відчуття празднику, повний колодязь, будуть гуляти, відчувати. Ну, я вам скажу, що на 31 я не бачу, карти не дали, не показали нам тут, що буде щось страшне. Дуже гарні карти випали на 31, то будемо сподіватися, що так воно і буде. Ну і 1 січня.
А от 1 січня починається, ну, ми з вами знаємо, да, Новий рік будуть, да, дзвонити в церквах там і, ну, слово куранти то не для нас. І ось з 1 січня починаються вже тучі, проблеми, які ми будемо проходити, і якісь документи падають нам, якась переписка, щось таке, але це піки. І це вже не просто документи, це якийсь договор, серйозний договор, бо піки то влада і то дії. Може, я так думаю, ну, щось таке буде на... Чи узнаємо ми, що то за документи, я не знаю, чесно кажучи. Але бачите, з 1 січня вже то починається. Але бачите, криски у нас підуть уже з 30-го. Ну, вони почнуть готуватися. Тобто розмінка піде вже з 30-го, 31-го вони дадуть нормально якось нам пожити. Ну як, наші хлопці, скоріш всього, будуть відбивати. А ось з першого почнуться проблемки. Почнуться проблемки, і вже тоді ми побачимо, як воно що буде. Ну, давайте я задам питання, чи будуть у нас руйнування в Запоріжжі, удари і руйнування по домівкам жилим, де живуть люди, від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо 1 січня. Велика вирогідність того, що так воно може трапитися, бо тут вони ще не впевнені, також йде рулетка. І маски, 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 маски. Я не скажу, що тут показано, що будуть іти удари, чесно кажучи. Будуть проблеми, але не схоже, що були якісь серйозні такі. Але маски, бачите, по всім чотирьом стихіям, тобто вони будуть і у владі, ну вони в основному у владі, кругом. Чи будуть у нас вбиті люди 1 січня від ракет, дронів, снарядів в Запоріжжі? Ні, не буде. Ну і слава Богу. Ну і слава Богу, дуже гарно. Я хотіла зробити цей розклад, люди, ну, щоб ви розуміли, да, ось. 30 ось, криси.
Тобто сьогодні нормально, завтра вибір буде стоять, але тут не буде нічого важкого. А післязавтра криси, але теж не буде нічого важкого. На Новий рік нам дадуть спокій, ну а 1 січня будуть проблемки, але ми їх пройдемо, скоріш всього, теж без усиль великих. Такий розкладик я хотіла показати вам на Ленорманах. Думаю, що ви трошки будете мати впевнену в собі розуміння. Ось, і будете підлаштовуватися вже і настроєм, і справами під ці розклади. Бажаю вам бути живими та здоровими, гарно справити праздники, підготуватися до них. Хоча Новий рік, це Радянський Союз придумав цей Новий рік. У всьому світі Новий рік особисто ніхто не відмічає, скажімо так. Ну так, ну не сидять, як ми, вночі не їдять, такого нема там. Різдво, да, але не Новий рік. Ну і думаю, що скоріш всього, що це може останній такий Новий рік, тим паче старий Новий рік і старе Різдво 7 числа, це ж, мабуть, це буде останні такі речі, бо вони радянські, вони неправильні, нав'язані нам якось, ну, таке. Ось, і, в принципі, Новий рік починається в Китаї в январі місяці, десь після 20-х чисел. А вообще, по-хорошому, то Новий рік починається з березня місяця. Ну, щоб ви то розуміли. Тому то таке. Чисто така радянська примха. Ось так, цей Новий рік. Ну, якось так. Привід побухати. Все, люди, почуємось. Па-па.